Роботу комунальних підприємств та районних адміністрацій. Таку акцію від міської влади провели вперше в Україні. У ратуші кажуть, так хочуть сформувати новий стандарт поведінки посадовців і комунальників. Міськими ЖЕКами разом із таємним клієнтом пройшлися і журналісти нашого репортера.
Таємні клієнти в першу чергу звертають увагу на якість сервісу та стан приміщення і території ЖЕКу.
Захаращеність, захаращеність е, самої території. От ми бачимо, тут лежить бита цегла, дошки, бички, якісь стаканчики.
Ел ка пе «Старий Львів» Олегові не надто сподобалося. Каже, нема інформації для людей, мало стільців та й в туалет не допросишся.
Якщо є якісь недоліки, нам кажуть, щоб ми їх е, усунули, ну ми їх і будемо усували.
А вас не ображає, що отак ходять там таємно?
Зовсім ні, зовсім ні.
Поки одне ел ка пе переживає візит таємного клієнта, він іде до другого ЖЕКу. ел ка пе «Цитадель» Олег хвалить.
Інформативні є інформаційні дошки з корисною інформацією. Дошки по всьому ЖЕКу. Можна сюди глянути, сюди глянути. Це корисна інформація.
Навіть туалет у порядку.
Сушка, рідке мило, умивальник, е, туалетний папір, є смітник.
Тут зустріли і міського депутата та колишнього керівника підприємства Задорожного. Той розповів, як зробити ЖЕК гарним.
Якщо є бажання, не потрібно шукати якісь особливі кошти. Як є бажання побілити, зробити ошатним приміщення, це все можна власними силами зробити.
Якщо є зауваження, є дисциплінарні стягнення в таких випадках, але колектив молодий, колектив хоче працювати, колектив, колектив розуміє роботу, знає роботу.
А от в ел ка пе «Айсберг» не надто переймаються, вважає таємний клієнт Олег. Чоловіка обурив склад будматеріалів під дверима.
Там якісь мішки йдуть з цементом, з піском, це все під відкритим небом, і це все е, кошти громадян, які сплачують.
Щоправда, є і плюси. Засмічене подвір'я таки прибрали.
От, але як зараз ми бачимо, територія розчищена. Пройшов тиждень.
Олег вирішив отримати інформацію від комунальників.
Мансарда приміщення, щоб робити, який перелік документів треба, до кого звертатися в ЖЕКу?
За мансарди приміщення?
Так.
Ну, напевно, що до майстра дільниці.
Де його можна знайти?
От за сіточкою зразу наліво сторону.
Зразу, так? Дякую.
Будь ласка.
дванадцять волонтерів обійшли усі міські ел ка пе та районні адміністрації. Потому написали звіти. Клієнт завжди правий, за таким правилом хочуть навчити працювати комунальників.
Коли людина сидить на своєму робочому місці, вона до цієї людини має поставитися так, щоб вона, навіть не вирішивши, можливо, свого питання до кінця, вийшла з правильним планом дій, вийшла з правильним переконанням.
Звіти таємних клієнтів передали керівникам районів. Мер доручив за місяць усунути недоліки.
Байдуже ставлення до людей, що є саме найгірше, як на мене. І тому ми зараз проводимо слухання з майстрами, з кожним, в кожному ел ка пе. От, працюємо з майстрами, працюємо з двірниками.
У кожної людини є своя мотивація.
І треба знайти е, ту річ, яка буде мотивацією для кожної людини. Для когось це буде зарплата, відповідно, стимулом, для когось це буде важливість, відчуття важливості тої людини.
Наступного тижня за висновками перевірки оприлюднять рейтинг по п'ять найкращих і найгірших Л К П міста. Акція «Таємний клієнт» буде постійною, але влада просить і мешканців долучатися до контролю за комунальниками. Натомість обіцяють, усі звернення людей на гарячу лінію відстежуватимуть. Через два тижні скаржникам дзвонитимуть, аби перевірити, чи допомогли комунальникам.